Ді. Енерго в групі Б. Обидва колективи цей тур е, мали. Давайте після цієї атаки. Атака Сокола. Простріл повз ворота. Там е, ще в наступних турах цікаві протистояння. Побратими зіграють з Брюге. Е, я думаю, що буде не менш цікаво. Ну, до речі, No Sense та побратими е, цей тур пропускають. Перенос за проханням побратимів. No Sense. Е, абсолютно погодили колективом. Минулий рік вони грали в форматі п'ять на п'ять. Тут невдало Моїсенко. Давайте після цієї контратаки фол. Момент у Сокола. Штрафний удар. Романов буде пробивати. Пробиває. Єванч. Удар головою. Стійка. Небезпечно було. Грає ліворуч. Туди на партнера. Прокопенко. Момент можна пробивати. один нуль стає рахунок. Перший гол в цьому поєдинку Олександр Гриневич забиває. Ну, Артем Прокопенко віддає гольову передачу. І Сокіл попереду один нуль. Ну, ось так класно зараз розіграли. Чудовий розіграш призводить до першого забитого голу в цьому поєдинку. Помилка. Тут Романов, фол проти нього. Ну і штрафний удар. Небезпечна нагода. Швиденько розігрують. Гриневич. Простріл ліворуч на Салецького. Роман не вдається йому. Удар Дімчишина. Мирутенко. Небезпечно розіграли. Удар Гудима. Повз. На Салецького, на Романова. Романов грає, це порушення і це рішення арбітра. Ну, так. Буду подвоїти перевагу. Ну, тут Гриневич не забиває. Неймовірно. Кидання за боковою.
Гриневич на підбиранні. Ну і фолить. Фолить там Мойсенко проти нього. Штрафний удар. Біля нього Артем Прокопенко. Романов розігрує Котлов. Яка комбінація класна награна. Подача. На газоні там Хоменюк лежить. То Ревенко простріл на Салецького. Ільницький проти нього. Фол. Порушення правил. Першого тайму Лісняк. Потрібно вибивати. Перехоплення Гриневич. Небезпечно було. Кутовий. Сокіл, атака. Романов пробиває, Іванчук на місці. Романов один один проти Гудима. Прибирає під ліву, пробиває в дальню повз ворота. Він буде розігрувати. Демчишин пробиває! І рахунок стає один один. Ось так. Ось такий гол забиває Енерго. Кондратенко віддає гольову. І Назарій Демчишин робить рахунок один один в нашому поєдинку. Ну ось цей стандарт, про який я говорив, що, можливо, зараз буде шанс у Енерго. І він з'являється. Ільницький. Ільницький, подача в карний майданчик, повз ворота. Подача! Удар головою від Романова. Повз ворота. Було. І вже Сокіл з м'ячем. Салацький. Центр Прокопенко. Подача! М'яч залітає в ворота! Зараз помиляється в цьому епізоді Андрій Іванчук і Микола Прокопенко закидає за комірець. Е, е, перепрошую, Артем Прокопенко. Е, сімдесят сьомий номер, він відзначається. Микола Ревенко у нас під двадцять п'ятим, а це забиває у нас Артем Прокопенко і рахунок робить два. Подача ліворуч на Іванова. Іванов. Іванов зараз прокидає Котлова, і це жовта. Це жовта для Котлова. Подача! Демчишин! Небезпечно було. Демчишин головою потрапив в ногу.
Вперед. Момент. Мирутенко забирає в руки. На виході голкіпер Сокіла. Демчишин. Демчишин тримався на ногах. Тут Романов небезпечно грає. Вільний удар. Кондратенко, закидання. Головою вибиває. Контратака моменту Сокіла. Гриневич, Гриневич хитає суперника. Гриневич робить рахунок три один. Олександр Гриневич закриває питання переможця в цьому поєдинку і реабілітовується він за незабитий пенальті. Сокіл перемагає три один. Ну, на цьому, друзі, все.